Коли один й тебе немає, все навкруги, барви втрачає, блідне все, без тепла твого й день не зігріє.
Український співак, музикант, композитор та аранжувальник львів'янин Павло Табаков – гість сьогоднішньої програми. Про життя і творчість, перші кроки та перші успіхи розповімо вам у мистецькій палітрі.
Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди.
Насправді все почалося з платівок, тому що батьки мене постійно заохочували, щоб я добре вчився. Не завжди в мене виходило добре вчитися. От, і вони казали, якщо хочеш отримати нову платівку, якусь класну, будеш вчитися, в суботу ми даємо тобі там 5 рублів ще на ті часи, це ж був Союз ще, та? От, і ти йдеш і купляєш собі гарну платівку. Я назбирав цілу велику колекцію, починаючи від Beatles, там, Queen, Elton John і так далі. Та? От, слухав, виховувався на такій музиці. Звідти пішла любов. Потім як вивчив англійську мову так само з пісень, колись інтернету ж не було. Просто сидів і списував кожну букву, кожне слово, так і англійську, в принципі, вивчив. От, а потім був один такий знаковий момент в житті, коли директор школи викликав, каже: Павло, я знаю, що ви граєте на гітарі. Каже, треба виступити за школу. Ну, і я вийшов, співав, дуже переживав, дуже просто. Руки тремтіли, дівчинка, яка тримала мікрофон, так як зараз ви мені отак просто її тіліпало так легенько. Я вийшов, співав пісню Hey Jude, це пісня Beatles. І, знаєте, коли під кінець пісні, там такий приспів на-на-на-на-на-на-на, Hey Jude, вся школа встала, та, директори і так далі, і почали просто так підтримувати, махати, співати разом. Я зійшов просто, знаєте, як герой зі сцени. Я зрозумів, слухайте, я можу, виявляється, донести ту емоцію, яку я хочу передати в зал, та? І зал відреагує. От з цього почалось, напевно, ну, був такий один з переломних моментів, це десь 9 клас.
Павло Табаков – професійний акордеоніст. Між іншим, він ще й чудово грає на фортепіано та гітарі. У 1993 році закінчив музичну студію по класу акордеона. Потім навчався у Львівському музично-педагогічному училищі імені Колесси. Далі була музична академія Миколи Лисенка. Там Павло відшліфовував гру на акордеоні. Також вивчав хорове і оркестрове диригування.
Акордеон взявся в моєму житті через сльози, скажімо так. Я 5 років категорично відмовлявся займатися, не хотів цього. От, заставляли і так далі. Ну, тобто, знаєте, як всі, як і скрипка, напевно, так і акордеон, так і всі інструменти спочатку заставляють. Там мало хто відразу хоче грати. Та? Хоча я вважаю, що педагогічно це має бути відразу з бажанням, та? Щоб було правильно. От, акордеон був в моєму житті 15 років. Він мені служив вірою, правдою, потім училище, потім музична академія. Відіграв всі іспити і продав його. Тобто все ж таки травма дитинства далася в знаки, та, ну, тобто заставляли, примушували, а все, що з примусом, все довго не живе. Я потім їздив ще з польським оркестром 2 роки по Польщі, виступав в польських філармоніях, грав різні молдавські мелодії і так далі. Та, тобто, знаєте, це так весело звучало, коли «Proszę państwa, teraz wystąpi Павло Табаков і загра соло на акордеоні», так, проше, ну і так далі.
Було цікаво. Це, знаєте, як англійці кажуть, new experience, якийсь новий для мене вид діяльності був, та? І тим не менше я співав в вокальних групах, от, а потім вже переключився на соло.
Вокальні групи – ще один етап у творчості Табакова. Колективи, спочатку «Менестрелі», згодом «Орфей», відіграли важливу роль у житті музиканта. Між іншим, з «Орфеєм» Павло навіть брав участь у телевізійному шоу «Україна має талант».
На менестрелях я взагалі почав вчитися творити щось своє. Та? Я почав писати аранжування. Мені страшенно подобалась акапельна музика, тобто без інструментів, просто вокал. От, я зібрав величезну фонотеку. От, я знаю, що така фонотека є тільки от в Пікардійської терці у Володі Якимця, у керівника. Та? От, дуже багато вокальних груп, ми всюди їздили, гастролювали. Потім так склалося, що група розпалася, я перейшов в Орфей. Так само 8 років по Європі ми з ними від'їздили. Це величезна практика. Це величезна практика, плюс спілкування з людьми, з різними, тому що слухали нас іноземці, не діаспора. От, ми співали і французькою, і голландською, і італійською мовами. Ну, тобто дуже, дуже різноманітний репертуар був і так далі.
C'est un mot qui en mon petit hey, quand t'es dans ce me son coraggio, tel un oiseau qui est en sixième s'envoler. Alors je s'en aperçois qui laisse mes pieds.
Poussez la porte du jardin d'Esmeralda.
Окремої уваги вартують саме телевізійні талант-проекти. Перший, участь у якому принесла Павлові справжнє визнання, це «Шанс». Тоді він отримав від глядачів безпрецедентну кількість голосів – понад 132 тисячі. Після перемоги записав свій дебютний альбом та поїхав у пісенний тур Україною.
Шанс дав великий, насправді, поштовх, величезний, тому що коли ти засвітився один раз, тоді ж він був єдиний такий телепроект, та, вокальний. Ти один раз тебе показали, і ти виходиш в центр міста, і тебе починають так за руки розтягувати, просто так дайте автографи і так далі. Ну, звичайно, що була якась така, знаєте, відчуття слави, якоїсь зіркової, такі крила почали рости. От, а потім десь за місяць мене хлопці присадили, крила склали, от, сказали, все, треба працювати так, як ти працював. І на цьому, скажімо так, зіркова хвороба закінчилась для мене. От, тривала місяць, потім імунітет отримав. І після того, ну, як правило, це йде хвилями, цей шоу-бізнес. Та? От ти зловив хвилю, і ти на ній 5-7 років можеш їхати. Це як віндсерфінг став собі і їдеш на дошці.
Наступна хвиля популярності прийшла до Павла з телевізійним професійним співочим талант-шоу «Голос країни».
Запросила туди мене, ну, по суті, Тоня Матвієнко, та, от вона позвонила, каже: Паш, та ми були, класно, не пошкодуєш, йди. Я кажу, слухай, в мене вже 4 своїх альбоми, в мене вже свої концерти, навіщо воно мені? Вона каже, ну спробуй, спробуй, це ж нічого не варто тобі, та? Я спробував, попав до Діани Арбєніної, дуже тішуся, що саме до неї.
Ну ось я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, і я вже не я. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Ей, хоч сьогодні не йди.
І я відчуваю, як падаю в небо, я падаю в небо, і краю нема. І десь боліться, та сили не треба, ти сили все менше, я дуже не сама. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні прийди. Вище неба, вище неба,
Мила моя, як то я без тебе?
чому душу не пускаєш? Вище неба, чому так високо літаєш? Холодна вода не врятує від спеки, і випити пам'ять душа не дає. І очі твої, то моя небезпека, і ті ж самі очі, то щастя моє. Гей, чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди.
Я б не боявся, та ти наступаєш, та ти наступаєш, ти на абордаж. Мені би мовчати, але ти все знаєш, мені би тікати, але ти не даш. Ей, і так буде завжди. Ей, ти від мене не йди.
Вище неба, вище неба,
Мила моя, як то я без тебе?
чому душу не пускаєш? Вище неба, чому так високо літаєш?
Вище неба, вище неба,
Мила моя, як то я без тебе?
Чому душу не пускаєш вище неба? Чому так високо літаєш? Чому так високо літаєш?
Чому так високо літаєш?
Чому так високо?
Чому так високо?
В Діані є той стержень, той драйв, якого б я хотів повчитися, та? От, власне, вона така запальничка на сцені. Бо, ну, вокальними вправами мене би не здивував ніхто, та? Якісь фольклорні мелодії я би міг і сам привнести, тому що я, в принципі, на 50% співак, на 50% композитор. От. А Діана, власне, дала отой такий постув, той драйв, і вона вміє запалювати. От так само, як велику приємність я мав від спілкування з Константином Меладзе, та? Тобто буквально 5 хвилин спілкування, і ти вже натхнений.
Своїм талантом Павло Табаков підкорив серця не лише поважних суддів, але й всієї України. У другому сезоні проекту він став володарем престижного титулу «Голос країни». У якості винагороди підписав контракт із всесвітньо відомою компанією Universal Music Group.
Я хочу величезне дякую сказати ще раз Господу Богу, що Він привів мене сюди і що я зараз тримаю в руках це. Дуже дякую своїм рідним і близьким людям, своїй сім'ї, своїм батькам, які мене дуже підтримали в цьому. Дякую своїм друзям. А друзів я назбирав, дивіться, скільки. І це все завдяки «Голосу країни». У мене тепер дуже багато друзів. Я вам дякую. І, звичайно ж, величезний уклін і подяка всій Україні, всім глядачам, які мене так щиро підтримали. Дякую вам безмежно. Я чекаю вас на своїх концертах. І, звичайно, ще велике дякую скажу нашим тренерам, тому що ми у них дуже багато чого навчилися і дуже багато почерпнули для себе. Дякую вам. Великі аплодисменти шикарному бенду Бітховен! І, звичайно, всім, всій команді «Голос України», який працював з нами за лаштунками. Аплодисменти! Дякую всім!
Три. Коли один тебе немає, все навкруги барви втрачає, блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ замирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий серед тисяч і тисяч сліпих облич із безодні чужих думок. Я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Моя музика, вона називається красиво. Оце одним словом, це красиво. Тобто я сам, по суті, естет, знаєте, я вихований на хорошій музиці, і на класичній, і на джазовій, і на естрадній. От, тому я хочу, щоб було красиво, щоб люди отримали великий позитив всередину, та? І щоб вони з ним довго йшли, от не тільки з залу виходили, але ще тиждень-два вони з ним жили, з тим позитивом. Та? Ну, це, напевно, найбільша мета, до якої я прагну зі своєю музикою. Я б ніколи не став співати якісь пісні, які доносять якийсь бруд, якусь нецензуру. Та? Тобто я розумію, що вони інколи буває, та, таке, щоб, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Та? Але ну, це протиречить моєму внутрішньому світу, і, власне, тому я собі сказав, це табу.
Ми не прощалися, прощай, ти так сказати не посміла. Сніг малював усе на біло, така зима. А я шукав собі вогню, на попіл світ перетворити. І так хотілося курити, така зима. Січень сік в лице холодним снігом. Через рік в твоєму серці крига. Через рік зима, зима, зима. Ти вигадала усе сама.
Сцена без перебільшень – святе місце для Павла Табакова. До кожного виступу, кожного концерту він підходить з особливою увагою і обов'язково молиться, ділиться співак.
Мені треба налаштовуватись перед концертом обов'язково, та? Тобто це має бути молитва, це має бути ну, правильне відчуття себе, свого вокалу, публіки. От, а якщо ми говоримо про якісь такі речі, які мене, ну, підіймають, та? От, перед сценою. Ну, це, напевно, якісь хороші, хороші спогади, та? Хороші от, відчуття, оці відчуття хорошого настрою.
Без сумніву, хороший настрій та емоції принесли Павлу Табакову недавні гастролі Канадою. Там Павло разом з вокальною формацією «Пікардійська терція» виступав вперше.
Враження хороші, позитивні, гарно нас приймали, як на сценічному майданчику, як люди в залі дуже гарно реагували. От, так і після того, та, тобто хороші компанії, цікаве спілкування. В загальному, ну, дуже цікава поїздка вийшла, та. При тому, що купили новий інструмент в групу, знаєте, тобто тепер група зазвучить ще краще, <laughs> ще цікавіше, скажімо так.
У групі Табакова грають ще чотири музиканти – гітаристи Володимир Возняк та Володимир Оленський, бас-гітарист Сергій Бредун і ударник Віталій Кухарський. Всі разом вони приїхали у Коломию і подарували містянам чудовий святковий концерт «Різдво для двох».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдво для двох, тобто сама назва говорить про те, що це різдвяна романтика. Ми будемо розповідати практично, та? Розповідати про те, як це Різдво може бути дуже милим, гармонійним, і як для людей, які будуть в залі, воно може відбитися в їхніх душах.
До слова, в Коломиї Павло бував неодноразово. Охоче навіть ділиться цікавими фактами з історії столиці Покуття.
Місто дуже історичне, воно було осередком навіть, наскільки я пам'ятаю, що цісар приїжджав і тут друкарня була, та? Тобто одна з перших друкарень взагалі на На цій території. От, здається, у Львові була і от в Коломиї. Знаю, що багато гарних дівчат. Тут вже хлопці мої, до речі, почали залицятися там. <laughs> Ті, хто не одружені. От, і що можу сказати, хотів би потрапити в музей писанки постійно, як приїжджаю в Коломию, ніколи часу не вистачає. Або закрито, ну, якісь святкові дні, або просто час, все так бігом-бігом. От, знаю, що місто дуже, дуже хороше, позитивне і сповнено якихось ну, хороших емоцій. Працюю над новими піснями, тобто запускаємо там один величезний такий проект, ну, працюємо над ним так само, не буду поки що афішувати. От, ну і концерти, концерти, концерти. Та? Тобто так, творчість, концерти, творчість, концерти. Ну, в принципі, я думаю, що нічого нового я не сказав, якби від всіх виконавців, напевно, можна почути, що вони запускають нові пісні і так далі. Але якщо докопатися, то там багато цікавого, нам просто передачі не вистачить.
З Коломиї у Червоноград, потім коротка перерва, далі Чернівці, Івано-Франківськ та Вінниця. Щирий та відвертий, талановитий львів'янин Павло Табаков живе активно.
Хочу побажати всім, в першу чергу, душевного спокою, любові, здоров'я, незважаючи ні на що, на те, що відбувається за вікнами нашої спільної хати України. От, будьте мудрими, і хочу побажати, щоб нарешті правда і стабільність прийшла на нашу неньку Україну, щоб у всіх нарешті засяяли очі. Будьте, будь ласка, щасливими.
Я не один шукав у цьому місті спокій. У людних вулицях тебе я так знайти хотів, бо небо дихало не так, не так без тебе. А серце знову забирало мої сни на півдороги від кохання аж до весни. І навіть час не так ішов без тебе. Стрілкам знов годинник вірить, та час немає сили вже. Якби я пройшов життя без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, там, де живе любов. Жити я почав, щастя тоді не знав, коли був без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, довго тебе шукав, більше не віддам, в серці живе любов, а над серцем небо.
Ще вчора все життя складав я із речей. Сьогодні жити вже не можу без твоїх очей. У них закоханий, в них бачу колір моря. На 100 замків я закривав у серці свій день, хоч мав ключі у лабіринти до чужих ночей. Ми пробивали світло у вікно без тебе. Стрілкам знов годинник вірить, та час немає сили вже. Як би я пройшов життя без тебе, а я дякую небесам, бо тепер не сам, там, де живе любов. Жити я почав, щастя тоді не знав, коли був без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, довго тебе шукав, більше не віддам, в серці живе любов, а над серцем небо. Як я жив без тебе, як я жив без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, там, де живе любов. Жити я почав, щастя тоді не знав, коли був без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, довго тебе шукав, більше не віддам, в серці живе любов, а над серцем небо. Як я жив без тебе.